Ви купуєте приправу в магазині, а я зробила власну прямо вдома. Пам'ятаєте, я їздила на ринок Шувар. Там у рядах стоять господині, які привозять справжні домашні овочі та зелень. Якщо ви хочете саме домашнє, там можна взяти все: моркву, зелень і кріп. Я так і зробила. Набрала багато моркви, багато зелені, а ще м'яту, величезний пучок за п'ятдесят гривень. А ось болгарський перець я купувала вже в павільйоні. У рядах можна знайти дешевший український, але я вибрала саме європейський, він трохи дорожчий, зате м'ясистий, соковитий, дуже ароматний. Мені хотілося, щоб спеція вийшла максимально насиченою і яскравою. Моркву очищаємо, перець ріжемо тонкими слайсами. Це важливо. Якщо шматки будуть товсті, вони сушитимуться дуже довго. Тонкі пластинки висихають швидко і рівномірно. Викладаємо все на платформу дегідратора і сушимо при сімдесяти градусів моркву шість-вісім годин, перець вісім-десять годин. В результаті овочі значно зменшуються в розмірі, але стають концентрованими і дуже ароматними. Сушена морква на смак солодка, як цукерка, а перець виходить таким духмяним, що я була просто вражена. Далі зелень. Тут важливо бути уважними. Вона виділяє ефірні олії, тому сушимо її при сорока-сорока п'яти градусів, щоб зберегти колір і аромат. Стебла краще відрізати, вони сохнуть набагато довше і можуть псувати суміш. Так само і з зеленою цибулею. Беріть лише пір'я, а не білу частину. Я ще додала фіолетову цибулю, сушила її при шістдесяти градусів близько шість-сім годин. Надає такий солодкий смак і красивий відтінок у приправі. Коли всі інгредієнти висушені, додаємо їх у блендер і перебиваємо короткими імпульсами. Важливо, не робіть з цього пил. Спеція має залишатися красивою, з видимими часточками. Запах на кухні був такий, що я сама не могла повірити, я це зробила своїми руками. Готову суміш обов'язково пересипаємо у герметичну банку, щоб спеція не відсиріла. І тепер у вас є домашня приправа для супів, борщів чи навіть овочевих страв. Додавайте щедру ложку, і страва одразу набуває кольору, ароматного смаку літа. Готуйте одразу багато, поки сезон овочів і зелені. Я все закупила гуртом на ринку Шувар і тепер маю натуральну приправу без консервантів та зайвої хімії. Спробуйте і ви, повірте, це зовсім інший рівень смаку.